Алгебра.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Вчимо разом алгебру.
Добрий день! Розпочинаємо урок математики 5 клас. З вами знову я, Бурдун Олена. І сьогодні ми будемо знаходити число за його відсотками. Розв'яжемо таку задачу. В українському віночку Оксани 20% усіх стрічок блакитні. Скільки всього стрічок у віночку, якщо блакитних 5? Запишемо коротку умову. Усі стрічки – невідома кількість, і це буде 100%. Блакитні стрічки, їх 5, і це складає 20%. Спочатку знайдемо 1%. Для цього в першій дії 5 поділимо на 20. Отримаємо 0,25 стрічок, це 1%. У другій дії число, яке виражає 1%, 0,25, помножимо на 100%. Отримаємо 25 стрічок, це буде 100%. У відповідь запишемо, що у віночку Оксани 25 стрічок. Запам'ятайте, будь ласка, наступне правило. Щоб знайти число за його відсотками, треба дане число поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Цю задачу можна розв'язати ще одним способом. Умова задачі не змінюється. Короткий запис також не змінюється. Нам невідомо, скільки всього стрічок, але ми знаємо, що це буде 100%. Блакитних стрічок 5, і це 20%. Спочатку ми відсотки представимо у вигляді десяткового дробу. 20% – це 0,2.
А тепер число 5 поділимо на 0,2. Отримаємо 25 стрічок, і це буде 100%. Відповідь не змінилася. У віночку Оксани 25 стрічок. То запам'ятайте, щоб знайти число за його відсотками, треба відсотки подати десятковим дробом і дане число поділити на цей десятковий дріб. Перейдемо до розв'язку задач. Знайдемо число. Якщо 4% – це число 12, 13 його відсотків – це число 65 і 9 його відсотків – це число 72. Кожну задачу будемо розв'язувати двома способами. Запишемо першу задачу. Все число невідомо нам, і це 100%. Ми знаємо, що 12 – це 4%. Перший спосіб розв'язання цієї задачі. В першій дії знайдемо 1%. Для цього 12 поділимо на 4. Отримаємо 3, це 1%. А тепер у другій дії 3 помножимо на 100. Це буде 300, і це наші 100%. Другий спосіб. 4% подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,4. А тепер 12 поділимо на 0,4. Хочу вам нагадати, для того, щоб виконати це ділення, треба кому в дільнику перемістити на два знаки вправо. І тоді ми будемо 1200 ділити на 4. Отримаємо 300, це 100%. Друга задача. Число невідоме, і це буде 100%. Ми знаємо, що 65 – це 13% від всього числа. Перший спосіб. В першій дії знайдемо 1%. 65 поділимо на 13. Це буде 5. Це 1%. У другій дії 5 помножимо на 100. Отримаємо 500.
Знайшли все число 100%. Другий спосіб. 13% подамо десятковим дробом. Це буде 0,13. Тепер 65 поділимо на 0,13. Кому знову треба перемістити на два знаки вправо, а в числі 65 допишемо 2 нулі. Отримаємо 6500 поділити на 13. І знову отримаємо 500. Це наші 100%, тобто все число. І ще одна задача. Число невідоме, але ми пам'ятаємо, що це 100%. 72 складає 9% від цього числа. Перший спосіб. Знайдемо 1%. Перша дія – 72 поділимо на 9. Буде 8, це 1%. У другій дії 8 помножимо на 100. Отримаємо 800, це 100%. І другий спосіб. 9% це 0,9. Тепер 72 поділимо на 0,9. Після перенесення ком отримаємо 7200 поділити на 9. І це буде 800, це наші 100%. Наступна задача. В акваріумі у Сашка 35% усіх рибок – це гупії. Їх у нього 7 штук. Скільки рибок в акваріумі у Сашка? Запишемо коротку умову. Всі рибки, невідома кількість штук. І це 100%. Гупії, їх 7 штук. І ми знаємо, що це 35%.
Цю задачу розв'яжемо тільки першим способом. Спочатку в першій дії знайдемо 1%. Для цього 7 поділимо на 35. Буде 0,2 рибок. Це 1%. У другій дії 0,2 помножимо на 100. Отримаємо 20. 20 рибок знаходиться в акваріумі у Сашка. Відповідь. В акваріумі знаходиться 20 рибок. Перейдемо до наступної задачі. Маса сушених грибів становить 12% маси свіжих. Скільки потрібно зібрати свіжих грибів, щоб одержати 2,4 кг сушених? Запишемо коротку умову. Свіжі гриби. Невідомо, скільки треба зібрати кілограмів, і це буде складати 100%. Сушені гриби. Ми знаємо, що їх одержали 2,4 кілограми, і це становить 12%. Цю задачу розв'яжемо другим способом. Спочатку 12% подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,12. Тепер 2,4 поділимо на 0,12. Кому треба перенести на два знаки вправо. Отримаємо 240 поділити на 12. Це буде 20 кілограмів. Це 100%. Відповідь. Свіжих грибів треба зібрати 20 кілограмів.
Подивимось на наступну задачу. Розчин містить 12% солі. Яка маса розчину, якщо солі в ньому 30 грамів? Коротка умова задачі. Розчин невідомо грамів, і це 100%. Сіль. Ми знаємо, що 30 грамів, і це 12%. Знайдемо 1%. Перша дія. Треба 30 поділити на 12. Виконаємо ділення у стовпчик. 30 поділимо на 12. Спочатку візьмемо по 2. 12 помножити на 2 – 24. Знайдемо різницю. 30 відняти 24 буде 6. Ділення цілої частини закінчилося. У частці поставимо кому і у діленому допишемо 0. 60 поділити на 12 візьмемо по 5. 12 помножити на 5 буде 60. Наше ділення закінчилося. Ми отримали 2,5 грами. Це 1%. Другою дією знайдемо 100%. Для цього 2,5 помножимо на 100. Це буде 250 грамів. Це розчин. Відповідь. В задачі нам треба знайти, яка маса розчину. Ми виконали цю задачу. Маса розчину 250 грамів. Ну що ж, перейдемо до наступної задачі. Юні ботаники Сашко та Оля назбирали 12 кілограмів сушеної малини і 10 кілограмів сушеної чорниці. Скільки свіжих ягід назбирали діти, якщо під час сушіння малина втрачає 75% своєї маси, а чорниця 80%? Давайте запишемо коротку умову. І так, у нас є малина. І спочатку запишемо свіжа малина Невідомо, скільки назбирало кілограмів свіжої малини, але це буде 100%. Малина втрачає при сушенні. Сказано, що 75%. Сушена малина – це 12 кілограмів. Тепер запишемо про чорницю. Свіжа чорниця невідомо скільки кілограмів, і це 100%. Чорниця втрачає 80%. І сушеної чорниці ми знаємо, що її отримали 10 кілограмів. Давайте спочатку розв'яжемо частину задачі, в якій сказано про малину. Малина втрачає 75%. Пропоную вам знайти, скільки сушеної малини відсотків від свіжої залишається. Для цього в першій дії від 100% віднімемо 75% і отримаємо 25%. Це у нас сушена малина. Це означає, що 12 кілограмів складає 25%. І ми зможемо тепер знайти 1%. Для цього в другій дії 12 поділимо на 25. Ділення будемо виконувати у стовпчик. 12 поділити на 25 – це буде 0 цілих. Вділене допишемо 0. 120 поділити на 25. Візьмемо по 4. 25 помножити на 4 – це 100. Різниця 120 і 100 – 20. Ще допишемо 1 0. 200 поділити на 25. Візьмемо по 8. 25 помножити на 8 буде 200.
Ділення закінчилося, і ми отримали 0,48 кілограмів. Це 1%. Тепер ми зможемо знайти, скільки треба зібрати свіжої малини. Для цього в третій дії 0,48 помножимо на 100. І це буде 48 кілограмів. Це наші 100%. І так, малини треба зібрати 48 кілограмів. І так, в четвертій дії знайдемо, скільки відсотків сушеної чорниці від свіжої чорниці залишається після того, як вона буде висушена. Для цього від 100% віднімемо 80%, отримаємо 20%. Це у нас сушена чорниця. Тепер знайдемо 1%. П'ята дія. 10 поділимо на 20. Це буде 0,5 кілограмів. Це 1%. І знайдемо 100%. Для цього 0,5 помножимо на 100. І це буде 50 кілограмів. Треба зібрати свіжої чорниці, і ми отримаємо 100%. Ну що ж, останньою, сьомою дією знайдемо, скільки всього свіжих ягід зібрали. Для цього до 48 кілограмів додамо 50 кілограмів чорниці, отримаємо 98 кілограмів свіжих ягід зібрали. Відповідь. Свіжих ягід зібрали 98 кілограмів. І остання задача. М'ясо під час варіння втрачає 35% своєї маси. Скільки потрібно взяти сирого м'яса, щоб приготувати 65 порцій вареного по 120 грамів? Запишемо коротку умову. Свіже м'ясо невідомо кілограмів, і це 100%. Під час варіння м'ясо втрачає 35% своєї маси. Нам треба дізнатися, скільки потрібно взяти сирого м'яса для того, щоб приготувати 65 порцій. Напишемо «готова страва», 65 порцій по 120 грамів. Спочатку дізнаємося, скільки відсотків м'яса залишається після того, як його приготували. Для цього в першій дії від 100% віднімемо 35%. Отримаємо 65%. Тепер дізнаємося, скільки готового м'яса треба отримати. Для цього нам 120 грамів треба помножити на 65 порцій. Виконаємо множення у стовпчик. 120 помножимо на 65. 5 помножити на 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 помножити на 1 – 5 і 1 – 6. 6 помножити на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 6 помножити на 1 – 6 і 1 – 7. Виконаємо додавання. 0, 0, 6 додати 2 – 8 і 7. Ми з вами отримали 7800 грамів, або це буде 7,8 кілограми. Це вже готова страва. І саме 7,8 кілограми складає 65%. То знайдемо 1%. Третя дія. 7,8 поділимо на 65. Виконаємо ділення у стовпчик. 7 поділити на 65 буде 0, 78 поділити на 65 візьмемо по одному.
Від 78 відняти 65 отримаємо 13. В ділене допишемо 0. 130 поділити на 65 візьмемо по 2. 65 помножити на 2 – це буде 130. Ділення закінчилося, і ми отримали 0,12 кілограмів – це 1%. Тепер для того, щоб дізнатися, скільки треба взяти свіжого м'яса, необхідно в четвертій дії 0,12 помножити на 100. І ми отримаємо 12 кілограмів, це 100%. Відповідь. Свіжого м'яса треба взяти 12 кілограмів. Наш урок добіг кінця. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися знаходити число за його відсотками. Лунає дзвоник. До побачення!